Всім привіт! Давайте сьогодні зануримось у період, коли, по суті, народилася сучасна українська ідентичність. Це історія про таке собі культурне перетягування канату. З одного боку, велетенська імперія з її порядком і контролем, а з іншого – неймовірно сильне бажання віднайти себе, свій власний голос. Це була епоха, яка насправді визначила, що ж означає бути українцем.
От просто уявімо собі цю картину. Українська культура опинилася на такому собі роздоріжжі. В один бік тягне жорстка централізована Російська імперія, яка каже: буде так, ось вам правила, ось стиль, ось порядок. А в інший бік зсередини вибухає потужний рух, що прагне свободи, самопізнання, повернення до свого коріння. І от саме на цьому розломі, у цьому зіткненні і почала викристалізовуватися наша сучасна ідентичність.
Тож, де почалася ця битва за душу нації? Ну, насамперед у слові. Саме література стала тим полем бою, де українська культура не просто захищалася, а почала голосно заявляти про себе.
А почалося все з Енеїди Котляревського. Це був, справжній культурний вибух. Це ж не просто переказ античної поеми. Вперше живу народну українську мову, яку до того вважали, знаєте, такою простою, придатною хіба що для пісень чи якихось побутових розмов, використали для створення великого, складного і страшенно дотепного твору. Енеїда ніби сказала всім: дивіться, українською можна говорити про все і робити це абсолютно блискуче.
І що тут справді вражає, так це швидкість еволюції. Подумайте, всього 42 роки. Все стартувалось з такого сміливого, майже хуліганського жарту Котляревського. Потім, завдяки людям на кшталт Максимовича, які збирали фольклор, прийшло розуміння, яка ж глибока ця народна творчість. І от нарешті, у 1840 році, та сама мова, яка колись жартувала і сміялася, зазвучала як могутній національний заклик в «Кобзарі» Шевченка.
Бо «Кобзар» – це вже, звісно, не просто література, це такий собі маніфест національного пробудження. Це чистий романтизм, для якого емоції, почуття, душа народу були набагато важливішими за холодний розрахунок імперії. Шевченко, по суті, взяв народну мову і перетворив її на зброю, на інструмент, яким можна було висловити найглибші речі – біль, надію і, звісно ж, нестримне прагнення до свободи. Добре, отже, мова є, голос душі є, що далі? А далі був Пантелеймон Куліш і його «Чорна рада». І це наступний надзвичайно важливий крок, адже це перший український історичний роман. Літератори почали не просто говорити мовою народу, а й зазирати в його минуле, шукати там джерела для гордості, щоб створити свій власний, окремий від імперського національний наратив.
Але поки українська література шукала душу народу, імперія діяла набагато прагматичніше. Вона будувала свою реальність, буквально з каменю та цегли. Давайте тепер подивимось на інший бік цього культурного протистояння.
Це ж насправді ключове питання. Задумаємось на мить. Адже архітектура – це ніколи не просто стіни, це політична заява, висічена в камені. Це мова влади, яка щодня говорить до кожного, хто проходить повз.
І цією мовою імперії став класицизм. Його ідеальна симетрія, його монументальність, його така сувора стриманість – усе це було візуальним втіленням імперської ідеології. Порядок, непорушність, централізований контроль. Кожна така будівля ніби промовляла: «Ми тут, ми сильні, і ми тут назавжди».
І ось, мабуть, найяскравіша ілюстрація – головний корпус Київського університету. Це ж просто хрестоматійний приклад імперського класицизму. Його величні колони, ідеальна симетрія і, звичайно, цей знаменитий червоний колір. Все це мало демонструвати силу й велич імперської науки, імперської освіти, яку принесли сюди, в Малоросію.
І це ж не були поодинокі випадки. Ні, це була ціла система від Одеського оперного театру до інститутів шляхетних дівчат, як от у Полтаві. По всій Україні зводили такі собі осередки елітарної імперської культури. Їхнім завданням було формувати міське життя й освіту за єдиним централізованим зразком.
Та у відповідь на цей, такий, знаєте, кам'яний тиск з'явився зовсім інший рух. Митці та вчені почали свідомо відвертатися від імперських зразків і дивитися вглиб, до звичайних людей, до їхніх пісень, історій, до їхніх доль. Саме там вони шукали справжню, невигадану українську ідентичність.
І тут знову з'являється Шевченко, але цього разу як художник. Його «Катерина» – це ж абсолютний контраст імперській монументальності. Замість пишних портретів імператорів чи генералів – трагічна, дуже особиста історія простої дівчини. Це мистецтво, яке говорить не про велич держави, а про драму маленької людини, про дуже людські історії українців.
І от якщо Катерина – це голос окремої особистості, то праця Максимовича – це вже голос цілого колективу. Його збірка народних пісень стала фундаментом української фольклористики. Уявіть, він узяв і зберіг те, що передавалося з уст в уста століттями. Він ніби врятував скарб, зафіксував саму душу народу, втілену в музиці та слові.
То що ж ми маємо в підсумку? Дві потужні сили, що тягнуть у протилежні боки. Одна будує, інша шукає. Давайте спробуємо підсумувати, як саме це зіткнення врешті-решт і сформувало українську культуру.
Отже, по суті, ми бачимо два паралельні світи, що існують одночасно. В архітектурі панує імперський класицизм, ідея порядку, а в літературі, навпаки, квітне українськомовний романтизм з його ідеєю свободи. Джерелом істини для імперії є держава, а для діячів відродження – фольклор та власна історія. І саме цей постійний діалог, це протистояння і є ключем до розуміння всієї епохи.
І знаєте, тут найголовніше те, що в цій культурній війні не було якогось одного переможця. І це добре, бо саме ця постійна напруга, саме це зіткнення і стало тією творчою силою. Воно породило складну, багатогранну, сучасну українську ідентичність, таку, що вміла говорити мовою європейських стилів, як от класицизм чи романтизм, але завжди наповнювала їх своїм унікальним власним змістом.
Тож, можливо, головне питання не в тому, хто переміг, а в тому, що взагалі народжується, коли стикаються два настільки могутні світи. Дуже часто це не просто руйнування, це народження нової, набагато складнішої і, зрештою, значно цікавішої реальності.